Всім привіт! Це Геч автомобіля ГМБХ і наша площадка в Баварії, місто Бад-Боклет, що між Франкфуртом і Нюрнбергом. Тут у нас є багато автомобілів, які ви можете побачити, перейшовши по ссылці нашій на мобілі, яку я оставлю тут під даним відео. Ну і під кожним моїм відео є посилання на нашу площадку. А сьогодні я вам хочу показати дуже цікавий автомобіль. Ось він стоїть. От такий модний автомобіль Renault Espace V Initiale. Initiale Paris, така <laughs> довга назва. Но автомобіль справді модний. Це у нас один і шість C D I, сто вісімнадцять кіловат, автоматична коробка передач. А, да, сьомий місяць дві тисячі п'ятнадцятий рік машина з пробігом двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Ціна до віддачі зовсім невелика. вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро. Була б ця машина дорожча, але у неї є невеличка проблема. І проблема в автоматичній регенерації. На машині цій ще можна їздити, особливо на великій відстані, коли не заблоковується сажовий, а навпаки, сам на ходу звільняється від сажі. От зараз я ще раз проїдусь на неї. Я вже не їздив. Коли їдеш далі, то вона звільняється від сажі, пропадає помилка. Зараз ще покажу. Ну що, йде у нас регенерація, але для кращого ефекту проїдемось. До автобану не поїхав, нема часу так довго їздити. Нехай постоїть ще. Може, випалиться на місці. Як він їде після випалювання, в принципі, випалювання як такого не відбулось взагалі. Тому що форсунка не працює, та що на випалювання, п'ята форсунка. Така тут система, не чотири, а п'ять форсунок. І одна з їх стоїть прямо за колекторами, там ще й тяжко до її долізти. Робить вприск в трубу, щоб нагріти її, щоб нагріти керамічний елемент.
Ну, зараз нормально їде. Ну, якби їздити на цій машині на дальняк, то вона й буде добре їхати. Треба проїхатись десь конкретно на дальняк. Літом взагалі можна не міняти навіть ту форсунку. Але як тільки регенерація увімкнеться автоматично, так зразу знову вискочить помилка. От. Що не пройшла регенерація. Коротше кажучи, по-нормальному треба замінити форсунку на випалювання. Машина серйозно опціонована, безключовий доступ, сліпі зони, звичайно, електросклопіднімачі, з обігрівом електродзеркала заднього виду, автоматична коробка, повне мультикермо, рух по полосах, адаптивний круїз-контроль, обігрів сидінь. Сидіння у нас електричні, перфорована шкіра. Ну і дуже модні сидіння, як бачите. Ініціаля Париж. Гарно дивиться дуже салон. Такий незвичайний, я б сказав, салон. Не вбита машина, як бачите. Класний стан. Зверху сірий колір, шкіра тут коричневий. І полосочка металічна. Дуже класно воно все вписується, дуже класно дивиться. Ззаді теж дуже, дуже гарний салон. Всюди ці написи, ініціалі Париж, оригінальні шторочки. Ззаді навіть є на заднє сидіння у нас обігрів. Погодьтесь, гарний, дуже гарний салон. Акустика у нас Бозе. Ну чи там Боус, як кому більше подобається. Відкриємо багажник. Тут у нас все як нове. Все електричне, як бачите. Теж перфоровані сидіння задні. Шторочка. Нічого не знищено.
Бозе субвуфер тут є в багажнику. Тут нічого не знищено. Все працює чітко. Все це робиться без проблем і не так дорого. Ну, в Німеччині, звичайно, дорожче. В Німеччині таке коштує десь е, порядка чотирьохсот євро. Якщо не газувати, не робити перегазовок, проїхати там кілометрів, скажімо, триста по рівній дорозі, то вона повністю очиститься. Все буде нормально і серед літа взагалі проблем не буде. Ну, але при першій регенерації автоматичній знову е- з'явиться помилка. Це сто процентів, поки не заміниш ту форсунку. Бачите, тут теж тривога. Зазвичай тільки в суботу тривога. А зараз вже і серед неділі, в будні. Готуються до чогось, значить, німці також. Ну, от така машинка. Якщо потрібно буде, звертайтесь. Багато таких автомобілів зараз немає, сім сидінь. Все класно, з форсункою розберетеся, заміните. Якщо для Німеччини, то можете запитати у майстрів. Це так, від чотирьохсот до п'ятисот євро буде коштувати такий ремонт. Ну, може й дешевше, як можна ж форсунку взяти і беушну, і майстрів теж можна дорожчих, дешевших знаходити. Але там долізти до її і справді нелегко. Треба колектори навіть відкручувати, кажуть. Я сам ніколи не замінював, телефонував електрику знайомому. Кажу, не просто добратись до тої форсунки, не просто так замінити її.
Ну все, буду закінчувати на цьому відео. На все добре, до наступних зустрічей на моєму каналі. Постараюсь робити тепер свої відео частіше. Заважають мені вічно ці ідіоти, думають, що я з ними погоджусь, повидаляти про їхнє шахрайство. Знаєте, про кого я говорю, про шахраїв, що розводять всіх автоімпортерів при розмитненні автомобілів. Коли шукаєте брокера, не, не шукайте краще в соцмережах, а шукайте від знайомих. Якщо комусь розмитнювали, все нормально, тоді можете розмитнювати. А якщо вам гарно розповідають в Ютубі, Тіктоці, ще десь там, ну, краще не користуйтесь послугами людей, які гарно розповідають. Бо і справді ці шахраї входять в довіру, навіть <laughs> людей прошарених обманюють, таких там серед потерпілих є і СБУшники. Навидаляли вони купу моїх відео, але я так думаю, що всі їх відновлять. І шахраїв за те, що вони неправдиво дають інформацію по правах на власність відео, по конфіденційності, я думаю, що їх за це покарають. Ну все, до побачення. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава героям!